Здоровенькі були. Ми одужали. Лікували, лікували і ми вилікувалися. Е, правда, ми багато втратили. Було у нас одинадцять амрокса і було там амрокса з одинадцяти три півника, решта були курочки. Ну, на жаль, ми втратили п'ять курочок і одного півника. шість штук, п'ять залишилося. Залишилось три курочки і два півники. Це з чисто німецького яйця. Е, лікувалися ми антибіотиком, е, потім кокцидіостатиком. І зараз вони в нас сидять на, на вітамінах. Інтровір. Сьогодні останній день. Ми пропоїмо їх вітамінчиком е, після тих всіх антибіотиків. І курчата вже пішли на поправку, мають гарний, активні вони і мають досить хороший апетит. Чому так втрат багато? Втрат багато, я думаю, що скоріше через те, що я поєднував два компоненти, які, напевно, несумісні одне з одним, і треба було не поспішати, а порадитися з ветлікарем. Це було якраз субота і неділя, я тоді був приїхав, і, напевно, через це, тому що в понеділок я вже почав давати суто е- цей антибіотик, і припинилося в нас е- вмирання курчат, і, тобто вони були такі млявими, були крила опущені, але я просто давав тоді більшу дозу антибіотика, і це все було через це. Коли вже я перестав давати антибіотик, аж на третій день наші курчата чуть-чуть почали братися до їди, більше рухатися, і потім з часом ми вже, я вже їх вже на п'ятий день, ми п'ять днів пропоїли антибіотиком, чередував я з кокцидіостатиком, і цей день той, день той, з лікарем я вже тоді був проконсультувався, він казав, що окей, це, це може бути, вони поєднають, вони в поєднанні працюють, тобто шкодити курчатам не будуть. Ось. І коли вже ми почали там на п'ятий день, вони були вже активніші, потім, коли вже почали пити вітамінчик, ще активніші, і як бачимо, сьогодні у нас десятий день, курчата наші досить активні, навіть бігали вже вчора по вулиці. Так що, я думаю, що втрата наших курчат була би ще менша, якби я не поспішав, а добре подумав, чи там порадився з ветлікарем на рахунок поєднання компонентів, тих лікарств, верніше. Ось такі то у нас справи. Тут наш, наші легорни. Всі їдять одинакову кашу у нас зараз. Ось вона, каша для наших курчат. Робимо комбікорм для них, теж все це гарно вимішуємо. І тут вони в нас наминають і по вулиці бігають.
Ну нічого, ми і дякувати Богу, що так на тому стало. Ми одужали, потім я почав всіх автоматом пропоювати в різ-, всіх клітках е, цей е, коксидіостатиком. І зараз всі в нас якраз закінчують пити інтровірт. Тобто всіх почав лікувати вже комплексно, як то кажуть, вже не поспішав. І не, щоб запобігти захворюванню, розширенням, розповсюдженням хвороби, загалом всю птицю повністю прийшлось пропоювати. Ось такі то наші новини. Їдять вони досить гарно, був привіз зі села бурячок, їли вони бурячок. Тепер треба чекати, коли буде гичка, тому що прополювати буряк вже нема що, вже пропололи, а гички зеленої ще немає. Ось такі то наші новини по амроксах. Всі живі, всі здорові, ті, хто залишився. Будемо дбати, пильнувати і будемо, як то кажуть, розвиватися в тій сфері. Я про амрокси маю на увазі. Будемо тримати сімейку невелику. Плани були одні, але Бог вирішив зовсім по-іншому. Це не є дуже велике щось таке страшне і втрати, вважаючи на ту ситуацію, яка в нас в Україні, це є мізер, я вважаю. Я про курчат. Ну що, будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові. Буду я їх випускати, хай бігають по вулиці. То я так спеціально в клітці тримаю, щоб показати, що вони в нас активні, одужали і скільки нас залишилось. Тому що, щоб ви все бачили і знали. І, можливо, комусь це буде в користь і буде вчитися на чужих помилках.